Зараз хочу похвалитися вам своїми новими рукавичками-прихватками, які я купила в Копієчці. Я взагалі не маю на меті рекламувати цей магазин чи товар, але якщо річ класна, практична, я обов'язково вам про це розказую. Вартість однієї в районі 100 гривень, точно не пам'ятаю, що ще 99, ну щось таке. Не знаю, який це зовні матеріал, але він справляється. Коли пекла піцу, розігнала духовку на 300 градусів, все було просто бомба, я не відчула жодного дискомфорту. Всередині м'ягенькі, досить приємні на дотик. Мити їх теж дуже просто, мила миючим, коли трохи там замазала. Використовувала вже як прихватки, так і підложку під гаряче. Ну, а ще вони красиві. Я дуже люблю, коли річ і красива, і практична. Оце єдиний, мабуть, мінус, те, що вибір був досить великий, і мені важко було оприділитися. І я, мабуть, ще куплю декілька штук, тому що мені б хотілося, щоб вони в мене були всі. І я не знаю, як кому, але мені подобається, коли практичні речі ще плюс до всього милі й красиві. Тому, сподіваюся, вам була корисна ця інформація. Всіх обіймаю, до наступних відео.